Та, Мілочка, ти мене ловко бачиш. У мене якісь помехи. А ну підожди, бо я щось не пойму. А ну якщо отак. Хорошо, да? Здоров, Таміла. Та нічого, потихеньку. Пиріжки сьогодні пекла, це тільки що вправилася. З капустою одні, а одні з цим, з рисом і з крашенкою, Іван закомандував. Ага, ти знаєш, не гидкі такі получилися. Я на кислячку розбовтала. О, то він як присів, зразу ж переполовинив. Ой, Таміла, напразнувалася тільки так. Який би там день Валентина, аби ж воно людина як людина, ти понімаєш? Я старалася, простояла цілий день коло плити, каші горохової каструляку наварила. Добра така, ти знаєш, получилася. Ріденька, як я люблю. Курицю пішла, зарізала та оттушила, накрила на стіл, а воно прийшло, сіло, нажерлося, як свиня, мовчки. І пішло, лягло свій футбол дивиться. Я тоді ще до півночі стояла, а те все перемивала. Ну, як чортовій матері, таке празднування, других людей по ресторанам возять, а тут товчися цілий день, як наймичка. І благодарності ніякої. Ой, Таміла, та що б воно подарило? Можна подумати, що він коли що путня мені дарив коробочку конхветів. Щас покажу тобі. Оце такі, диви. Видно, я не дуже перехиляю, щоб не повипадали. Ловкі. І на вкус, ти знаєш, не гидкі, з мармеладиком усередині. Так вони ж і стоять, навірно, до чорта. А що ж тут їсти? Я два конхвети з'їла і таке, ні ззаді, ні спереді. Лучше б на ці гроші взяв кіло ромашки, так я хоч би сіла та чаю нормально напилася. То таке, хто знайшов.